Скажіть, будь ласка, для пересічного глядача даної програми в різних регіонах середній клас, зарплата людини, яка належить до середнього класу.
Про кого ми взагалі мову зараз ведемо?
От що це за сума?
Хто такий, з вашої точки зору?
Ну, що для вас зарплата середнього класу на сьогодні?
Ну, точно не можу сказати, але думаю, що це є суми там 4, 6, 8 тисяч гривень і більше. Ну, тобто це є люди, які, ще раз кажу, можуть забезпечити себе житлом, свою родину, можуть забезпечити свою родину необхідним харчуванням, освітою. Ну, тобто це люди, які більш-менш при теперішніх умовах вони можуть нормально себе почувати. Ну, середньоєвропейська заробітна плата, яка би могла бути, ну, тисяча, ну, напевно, я розумію, ну, але при теперішній ситуації і 4 тисячі гривень для українців це є дуже багато.
Яка вона? Середньоєвропейська – це не 4 тисячі гривень, ви ж розумієте?
В Європі це може бути 2 тисячі євро. Ну, звісно, що нам треба до тих стандартів йти однозначно.
Для молодого аспіранта, який має дитину і має дружину, навряд чи 4 тисячі гривень для того, аби знімати квартиру в Києві, це середній клас.
Інга сьогодні зубата.
Ну, ви знаєте, можливо, в мене спрацьовують стереотипи того, як я був студентом, і так само мав одну, і дві дитини, і так само бігав по сусідах і позичав копійки на молоко для того, щоб забезпечити наших дітей.
Куди?
Думаю, що все буде добре в перспективі колись для України.
Це